Володька, чуєш?
Що?
А ти от думав, от коли у нас будуть діти, які ми дамо їм імена?
Ні, не думав.
Е, я тут просто м, підібрала таких пару імен. Хотіла тебе спитати.
Спитай.
Ну, дивись, як тобі ім'я, наприклад, Борщослав?
Борщослав?
Угу.
Це, блядь, що таке?
Ну, ім'я таке.
Я думав, це якийсь ну, новий вид борщу.
Ні. Ну, дивись, ну мені те не дуже нравиться, а є другий варіант, це какафоній.
Блядь, це що, блядь, борща з'їв, не свіжого і в нього какафонія? Та ні, це якийсь бред. Ні, я розумію, що я люблю борщ. Я люблю теж там посидіти часами, ну це не повод, конечно.
Хорошо, ну а як тобі е, скумбрійон?
Ти сейчас по больных местах моїх пішла, чи що, блядь?
Та ні, ну предлагаю просто такі імена. Ні, ну окей, а якщо буде дівчинка, то е, в мене є така.
Ні. Скумбріола. Класно.
Ні, в мене є таке ім'я, як е, Маргаринія.
Давай лучше сардинія, блядь. То точно буде лучше.
А це, і ще таке последнє.
Шаш... Шашликослав.
А шльопарда.
Леопард? Маль... О, девочка шлепарда, а мальчик леопард.
Ну, а чого ти смієшся?
Блядь, ну ты такий сейчас туризм кажеш.
Ну, а що тобі не нравляться імена такі?
Нет.
Ну, предложи якісь лучші.
Ой, блин, Окакий.
О, ну так нічого, я так не рассматривала, ну, можна рассмотреть.
Есть еще мясожар.